Синку, у мене є один секрет.
Пане, ви робите мені честь битися зі мною, незважаючи на ту рану, що обтяжує вас.
Дуже обтяжує, дуже. Та шаблюка в лівій руці не полегшить вашої дефіляди. Я однаково володію і лівою, і правою.
Ви дуже люб'язні, добродію. Пігме у мене є хороший тут бальзам. Його дала мені моя матуся. Скуштувши його ви трохи, і будете зелені, як огірок. Тоді я вас на шаблюку і постримлю.
Це слова, безсумнівно, гречної людини. Так говорили батяри часів Степана Бандери. Їх прикладу повинен слідувати кожен справжній батяр. Де ж ці леди? Забув попередити вас. Зі мною будуть два легені.
Якщо вам завгодно прикатрупити мене негайно, то милості просю.
Ці слова мені до душі. Я дуже люблю людей вашого гонору. І я думаю, мені буде приємно потім побалакати з вами, якщо, звичайно, я не заб'ю вас.
Я буду фест щасливий.
Ось мій кумпель номер один.
Ваш кумпель Портос?
Портос, я б'юся з цим фацетом.
І я б'юся цим фацетом.
Але уперед.
А ви чому?
Б'юся, тому що б'юся.
А ось і другий.
Я ваш другий кумпель Араміс?
Дозвольте, я б'юся з цим фацетом.
Але тільки вдруге.
А ви чому?
Незгода в питаннях богослов'я.
Про двох дівиць.
Панове, раз же ви всі тут зібрали, я хотів бися гречно вибачати. Це той на випадок, якщо не буде можливості зробити приємність всім. Бо пан Атос має право перший вбити мене. І нагла поміч з фармацією не може сплатити борг честі вам. Пан Портос, обіцянка дана вам. Пан Араміс перетворюється майже в фігуру. Я ся гречно вибачаю, панове, але тільки за це. А тепер би шлях би трафив, може почнемо?
Крутися ще.
Алярм, жовніри!
Гей, батяри! Ви що тут зібралися розпивати алкогольні напої? А ви хіба не знаєте, що у Львові діє заборона на всякі дефіляди і битки?
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.